З чим носити пуховик? Зберігай, знадобиться, коли будеш збирати свої щоденні образи. Перший варіант – пуховик з брюками, підходить для дівчат, які полюбляють мінімалізм та елегантний стиль. Пуховик може бути оверсайз без поясу, як зараз на мені. Другий варіант більш приталений, з поясом або може бути на колісці в зоні талії. Другий образ – це пуховик і трикотажна сукня міді або максі довжини. Може бути сукня А-силуету або прямого крою. Зберегла лінію талії з допомогою поясу. Третій мій образ – це пуховик з міні-шортами або міні-спідницею. Додала високий сапог і зберегла лінію талії. А який верхній одяг актуальний на холодну осінь та зиму? Та де купувати цей верхній одяг? Всі відповіді у моєму новому гайді «Верхній одяг», де я згрупувала все по категоріям верхнього одягу і на різні цінові сегменти. Переходь за посиланням в шапці мого профілю.